Привіт, в ефірі Учениця фіксиків, я Комаровський.
Здравствуйте, ви дивитесь Учениця фіксиків News. Сьогодні ми будемо розказувати про такі теми.
На жаль, лікар Комаровський, серія 12 не може успіти годинник, щоб ви розказували більше.
А тепер ми розкажемо далі.
Я передаю слово говорящому П'єру, щоб розказувати з вашим новинам. Доброго дня.
Здравствуйте, Том, здравствуйте, Бен. Сьогодні ми розкажемо про такі панами. Том, злови, Том, злови. Сьогодні ми розкажемо про такі панами. <laughs> Сьогодні ми розкажемо про такі панами. Які же банани, які же банани. Які же банани. Вона мечопа, вона мечопа. Студія. Дякую за говорящим Кіром, і сьогодні ми побачимось. Я передаю слово лікарям Комаровським.
Ну що ж, таким був Учениця фіксиків, я Комаровський, до побачення.